Друзі, дивіться, наслідки, які мають, що робиться. Це того, що люди все життя накопичували, назбирували. Один навіжений просто зруйнував. Бачите, що робиться. Люди втратили все житло, квартири, все, що заробляли, на все, що збирали. На тому першому об'єкті, що ми з вами там знімали, то там просто вийшло так, що, слава Богу, не здетонувала бойова частина дрона і будинок, виходить, просто якби хвилею так ударною знесло. А тут, ви бачите, вже наслідки такі більш руйнівні. Це, звісно, жахливо. Це підприємство, ну, тобто все повигоряло, бачите. Але люди дуже швидко, як ви можете бачити, впорались з тими наслідками, вже поприбирали тут зранку. Коли я був перший раз, то багато дуже було комунальників. Е, тривали роботи, тому зняти вам одразу це не було такої можливості, тому трошки треба було зачекати для того, щоб зняти оцей жах, який тут відбувається. Жах, який пережили то підприємство, тут людей не було, а от тут хто проживав навпроти, ви можете бачити. Раз, два, три, чотири будинки просто понівечені, вигорівши вщент. Тобто жодної жилої квартири тут немає. Просто не залишилось. Ви можете бачити, наскільки швидко міські служби впораються з цією трагедією. Також респект міській владі, тому що вона анонсувала допомогу всім постраждалим, там компенсацію за двері, якщо не помиляюсь, вибиті вісім тисяч, за вікна вибиті дванадцять тисяч і від десяти до п'ятнадцяти тисяч компенсацію на житло, яке на оренду житла для людей, які втратили це житло. І для цього потрібно просто звернутися в ЦНАП з заявою. Також розгорнуті центри Червоного Хреста для швидкої допомоги людям, реєстрації, там, ну, все, що необхідне є.
Тому міська влада – це респект вам. Дуже приємно, коли так місто реагує на проблеми своїх мешканців. Тому ми хочемо виразити співчуття іншим регіонам, які сьогодні також постраждали. Там розділяємо біль Чернівців, Луцьку, Одеси та всій країні, яка потерпає від того, з тої здичілої тварини, я не знаю, як то назвати, яка принесла таку біду в нашу країну, але я думаю, що ми вистоїмо, впораємося і будемо жити ще сильнішій, квітучій, незалежній, незламній Україні, тому що наш народ, він єдиний, ви можете бачити, як всі долучаються, допомагають, як швидко реагують. Дійсно героїчний народ, героїчна нація, і ми це вистоїмо, тому всім, всім комунальникам, всім службам, які сьогодні надають допомогу постраждалим, всім велике дякую. Це велика робота, велика справа. Ну, звичайно, що ми стикнулися з великою, з великою бідою, і тільки єдність нас може врятувати. І тільки разом ми зможемо це все подолати. Тому долучайтесь, допомагайте, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Допомагайте один одному, підтримуйте один одного. І тоді ми все здолаємо. Друзі, ось такі наслідки сьогодні. Така сьогодні була суботня ніч на дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як пишуть в інтернеті, це була наймасштабніша атака на Західну Україну від початку повномасштабного вторгнення. Тому всім дякую, бережіть себе. Слава Україні, слава нашим незламним героям. Вистоїмо, переможемо, друзі. Бережіть себе. Друзі, ви можете бачити, як тривають рятувальні роботи. Щойно обвалилось верхнє перекриття. Наші рятувальники працюють невідмінно. Ось тут піднімається вишка. На вишці такій спускають на альпіністському спорядженні людину.
Всі працюють, все працює. Львів просто... Я пишаюся тобою і пишаюся цим своїм містом. Це люди, це, друзі, дійсно катастрофа. Ви бачите наслідки. Робіть висновки. Це вже не та війна, яку можна було перечікувати, просто перебуваючи вдома. Ось така сьогодні субота, друзі. Тому будемо на зв'язку. Бережіть себе. Всім гарного дня.